шістнадцяте століття. Русь. Час, коли на тронах сиділи не мудрі правителі, а, ну, скажімо так, особистості вельми специфічні. Одним із таких державних діячів був Володимир. Володимир Ганебний. Так-так, саме так його і звали. Його ім'я говорить само за себе, бо нічим, окрім ганьби, він своє століття і не прославив. Влада для нього була тягарем, нудьга вірним супутником, а страх чи не релігією. Кожен день для Володимира був як тортури. Нескінчені наради, нудні промови, підлесливі придворні. Та й цей проклятий блазень, що скакав перед ним, як підстрелена курка. Його спроби розвеселити царя нагадували радше знущання. Володимир у своїй царській лінії, здавалося, був готовий вибухнути від досади. А що ще очікувати від такого недалекого царька? Нудьга його з'їдала, наче іржа залізо. А ще він був боягузом, як остання миша в підвалі. До смерті боявся, особливо за своє тендітне здоров'я. У туалет ходив як особа, схиблена на чистоті і водночас огидна до блювоти. У спеціальний кошик, щоб лікарі могли його дорогоцінні випорожнення на всяку заразу перевіряти. Адже, не дай Боже, заразу якусь підхопив. Він, звичайно, не був би проти, якби від його гнилого життя постраждав хтось інший, але не він. У такій зневірі він і жив, поки одного дня до нього не з'явилася дама, скажімо так, специфічна, над бобрами любила знущатися. Відьма. Подейкували, що від неї один раз випари такі в тронному залі з'явилися, що з незвички всі бояри косолапити почали лепетати всяку нісенітницю. Як же вона зуміла так далеко зайти? Вона то й нашептала царю про таємницю вічного життя, яку можна було здобути тільки завоювавши українські землі. Нібито в цій землі таїлися якісь чарівні сили, що омолоджують і роблять людину ледь не безсмертною. Мовляв, як тільки рвані лапті його смердючої армії ступлять на родючу землю України, так і життя його стане нескінченним, і кошик можна буде закинути в далекий куток. Володимир, недовго думаючи, вирішив, що це геніальна думка. Ця ідея, як плювок помиїв, одразу ж оселилася в мізках бездарного царя. Володимир вирішив діяти, правда, по-своєму, як завжди. Він почав збирати армію. Армію? Ну, таке собі. Здебільшого це були алкаші, старики, жебраки, яких цар довів до ручки, відбираючи останню скибку хліба. А що? Він думав по-іншому, що його піддані повинні жити нормально. Ні. І як показала історія, його підданим краще б і не жити при такому царі. Що? Вони ж як витратний матеріал. І ось ця пародія на армію рушила в похід. Куди? Та в бік України, зрозуміло. Ведені жагою вічного життя свого царя і їхніх власних прогнилих кісток. Розуму б їм побільше. А там на землях українських в той час правив славний гетьман Дмитро Великий, мудрий правитель, далекоглядний стратег і просто відважний козак. Він був прикладом мужності та патріотизму для своїх козаків, готових життя віддати за свою батьківщину. Його воїни були сповнені любові до своєї батьківщини, готові стати стіною проти будь-якого загарбника.
Він і його козаки знали, що таке свобода і честь. Ось чому й були готові захищати свою землю від усіх пришельців. Битва була неминучою. І ось зійшлися на полі бою два війська. Зовсім різні. Російське воїнство давило числом і напором, а козаки ж зустрічали їх мудрістю, хитрістю та відвагою. Козаки розгромили армію Володимира як цуценят. Російські солдати тікали хто куди. Туди, де Володимир Смердючий ховався подалі від боїв. Вони просто не розуміли, з ким зв'язалися, наївно вважаючи, що кількістю можуть задавити козацьку міць. Володимир же, побачивши повний провал своєї затії, втік, підібгавши плешивого хвоста під ганебну задницю, напхану українською землею. І він знову прибіг до відьми, благаючи про порятунок. Відьма з хитрим прищуром заявила, що є ще шанс. Необхідно просити допомоги в корейського правителя. Володимир, ковтаючи сльози та соплі, помчав на уклін до корейців, як остання жебрачка, що жебракує на вулиці. Прибувши до палацу корейського правителя, Володимир був прийнятий. Навіть, можна сказати, з певним приниженням. Настільки велика сила дурня. Володимир стояв на колінах, цілуючи його ноги і благаючи про допомогу. І о диво, кореєць погодився, але не за просто так. Звісно, він запросив допомогу, але не грошима чи коштовностями. Корейцю потрібні були фахівці з вирощування тополя та орешника. Для Володимира це здалося сущою дрібницею. Але яка мета була у корейців? Поки цього ніхто не знає, але щось недобре явно криється за цим. Володимир, зраділий такому легкому вирішенню своїх проблем, поїхав, сподіваючись знову завоювати українські землі за допомогою корейської підтримки. Але те, що його чекало на шляху назад. Ну що ж, це буде уроком для всіх нечистих на руку правителів. Повернувшись, Володимир постав перед своєю новою армією, вірніше тим набрідком, якого йому прислали корейці. Що залишалося робити йому? Він же тупий до жаху. Знову йти в бій. І ось повторилося зіткнення, нова поразка москалів. І з допомогою, як виявилося, бездарного союзу, Володимир Ганебний був остаточно переможений. Цей мерзотний покидьок, бачачи свій крах, втік з поля бою, як щур, боягузливо ховаючись за дерева. Але цього разу йому не пощастило. Поки він намагався втекти по полях і лугах, він ступив ногою у велику купу лайна, яку наклав козак Василь. Послизнувшись, він впав і знепритомнів. Після чого був захоплений в полон українськими дітьми і стариками, які привели його на суд аж до самої Москви. Червона площа. Сьогодні тут буде жарко, як у пеклі. Зібрався народ, всі як один жадають видовища, і головне видовище – Володимир Ганебний. Його земне життя, як у розбитого корита, скоро добіжить до свого фіналу. Останні хвилини його нікчемного існування будуть, напевно, його найкращим шоу за все його життя. Ось він, стоїть як обісране щеня, прив'язаний біля мотузкової петлі, його фінал вирішено. Цікаво, він взагалі хоч про щось жалкує. Цей цар-государ.
Напевно, зараз згадує той кошик, а ось і маестро нашої маленької п'єси Кат. Він, до речі, так захоплено петлю приміряє, як ніби з нею на побачення зібрався. Так би мовити, підготувався на славу. Все за планом, все по нотах, все як в канонах високого театру. Все. Закінчилася клоунада. Наш дорогий Володимир Позорний вирушив у свою останню подорож. Ось так і закінчилася епоха жорстокості, жадоби, страху і дурості хоча. Втім, кого я обманюю, ця дурість не закінчиться ніколи, та йому навряд чи допоможе. Ну а ми хоча б на якийсь час насолодимося справедливістю, вірно? Кожен отримає по заслугах. Принаймні сьогодні. Ось, під крики радісних людей, він висить на шибениці в центрі Червоної площі. Не тільки українці раділи, а й росіяни. Адже ця падлюка Володимир Позорний заслужив таку жахливу смерть. Закінчилася епоха похмурого правителя, прогнилого від маківки до самих нігтів. І так, його кошик тепер можна поставити йому на могилу.